Здається, у Кремлі визначилися із кандидатом. Кандидатом у президенти України.
Проблема в тому, що великий вплив в Україні після розвалу ес ер ес ер мають нацики. Про це зараз мало хто згадує. У дві тисячі сімнадцятому Конгрес С Ш А назвав Азов терористичною та антисемітською організацією. Азов, яким був з того часу, таким і залишився.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. двадцять чотири години до чергового висунення Путіним вимог до України. І, до речі, знаєте, що помітила? Можливо, скоро в Росії переведуть годинники. Відразу, знаєте, так, на сім годин вперед, щоб остаточно синхронізуватися зі Сполученими Штатами. Бо зараз Путіну доводиться робити заяви посеред ночі, щоби Трамп точно їх почув. Кремлівський пацієнт з'їздив до Мурманська, до моряків-підводників, на атомний крейсер «Архангельськ» і наговорив там такого. Отже, приготуйтеся, переповідати все не буду, але давайте по тезам все ж таки пройдемося. Росія не має наміру припускатися помилок, заснованих на довірі до так званих західних партнерів. Росія, звичайно ж, готова працювати з українського врегулювання, не російського, з українського врегулювання з Європою, але там, як завжди, намагаються водити за ніс. Громадянські органи влади в Україні не є законними. Якщо Зеленський нелегітимний, то й решта теж. Скоро дійде до того, що український народ в Україні буде нелегітимний. Тому Росії не зрозуміло, з ким щось підписувати, бо завтра прийдуть інші керівники. Ну і цитатка, звісно, я ще зовсім недавно говорив, ми їх дотиснемо, але є підстави вважати, що ми їх доб'ємо. Прямо миром пахне. Ну а ще Росії потрібно забезпечити безпеку на тривалу історичну перспективу. Ну а в Україні запровадити тимчасове управління під егідою ООН, щоб провести вибори та прибрати Зеленського.
Путін каже, що треба запровадити в Україні тимчасове управління під егідою О О Н. Причому він каже, вони з партнерами ще й готові нам допомогти. Нічого собі, а хто в Путіна партнери? Північна Корея, Іран і Білорусь? Це хто нам буде допомагати? Іранця поставлять, значить, на Київраду, щоб корупцією управляв. Північнокорейця, значить, в ці військово-цивільні поведуть. Ну, а на Верховну Раду Путін і на президента не зможе дати нікого іншого. Треба буде етнічного росіянина з Білорусі, зрозуміло, що. Ну, от, ну і знову ж таки, е- <laughs> росіяни чогось думають, що ми це з'їмо. Не з'їмо і точно приймати не будемо. От, але, типу, Путін Цю історію вносить на стіл, тому що хоче поводити за ніс Трампа, тому що хоче підняти ставки. Що він каже? В принципі, звісно, можна було б під егідою ООН, США з європейськими країнами, з партнерами і друзями обговорити можливість введення в Україну тимчасового управління для того, щоб провести демократичні вибори. Це, каже, диктатор в країні, який жодного разу не обирався. Жодного разу не обирався.
Тому пропоную відразу відкинути всю цю риторику, тим більше не підлягає обговоренню і фраза «ми всіх доб'ємо», тому що ми знаємо і бачимо цифри втрат Росії, бо основних наративів у тих путінських словах насправді два. Це, звісно ж, спроба закинути Трампу, щоб він почав душити Азов, чий командир полковник Денис Прокопенко очолить один із армійських корпусів, що створюється просто зараз. І також, мабуть, був натяк і на полковника Андрія Білецького, командира третьої штурмової. Це одні із найефективніших підрозділів у складі Збройних сил України, тому Путін намагається зупинити їх масштабування апеляцією до Трампа. І другий – це спроба проявити ініціативу у мирних переговорах та запропонувати свою ідею врегулювання. Ну, таку альтернативну передачу України під зовнішнє управління, ну, щоб провести вибори. Ну і тут же чергова спроба делегітимізації нинішньої влади, спроба представити Україну як державу, що не відбулася.
Путін сказав, що в Україні е- проблема Азов, який згідно з його фантазіями набуває фактичної влади. І загалом, каже, націоналісти мають більше впливу і більше сили, ніж влада. Слухайте, а можливо, влада і є націоналісти? <laughs> Тут світ Путіна замкнувся. Як, типу? Да, вони люблять всі Україну. Ну, не всі, крім корупціонерів. Ці люблять гроші, і ми їх посадимо по тюрмах, коли завершиться війна. Але дивіться, Кучма, коли обрався на другий термін, обіцяв з Медведчуком російську мову, але першу прес-конференцію дав українською. Кучма, коли зустрічав Путіна, завів е, дітей, які співали українських колядок. І тоді вже е, Путін <laughs> зрозумів, що навіть Кучма, красний директор, Ілон Маск свого часу, який запускав ракети в космос, навіть він націоналіст. Тепер уявіть, якби були в Путіна волосся, як би воно дибом стало, якби він, ну не якби він, а коли він побачив Ющенка, просто до кінця кінчиків <laughs> пальців націоналіста, який Бандеру потім прославляв, і Героя України йому дав. Ось що в Путіна. Тут зараз дивиться сотні тисяч патріотично налаштованих націоналістичних українців здобувають силу, волю і правду в бою, захищаючи свою державу. Якщо за тридцять років Україна народила ось такі славні покоління, то уявіть, наскільки ця десятилітня війна дасть ще наперед ось таку зарубку, яка ще буде давати свіжу пам'ять, а тому що це найдовша пам'ять, яка на крові, що Росія – це ворог. І ось ця патріотичність, державність, вона просто зацементується.
Але ініціативи по врегулюванню війни від Путіна – це, знаєте, взагалі щось новеньке, я вам скажу. До цього всі ініціативи виходили від Сполучених Штатів, від Європи, від України. Припинення вогню на тридцять днів, припинення вогню в небі, на морі, енергетиці, повне, всеосяжне припинення вогню, та яке хочете припинення вогню. Аж тут раптом Путін висуває свою ініціативу. І оскільки Трамп серйозно розглядає все, що пропонує Путін, то й робить свій хід. Давайте так. За каденції Джо Байдена чи будь-якого іншого президента ми би навіть не звернули увагу на те, що каже Путін. На них давно ніхто не зважає. А от в момент, коли Путін говорить при Трампі, тут вже варто задуматися. І от в момент, коли Європа говорить про направлення військ або військового контингенту до України для контролю над припиненням вогню, на це теж слід звертати увагу, тому що Путін каже, а для чого там війська? Давайте відразу віддамо Україну під зовнішнє управління.
Элемент внешнего управления.
І інакшого пояснення, як Путін визначився з кандидатом в президенти України від Росії, у мене немає. Тому що, ну, на що потрібне зовнішнє управління, якщо президент Зеленський і так сказав, що готовий провести вибори. Питання лише у гарантіях безпеки, щоб Путін не міг відновити бойові дії у момент скасування воєнного стану. І якби Трамп хоч трохи відстоював свої ж ініціативи, то він би сказав: Володя, стоп, давай спочатку припинення вогню, а там вирішимо, як проводити вибори. Але логіка Трампа не піддається раціональному поясненню, а вчинки Трампа керуються, безумовно, неупередженістю до Росії та безумовною упередженістю до України. Тому я й звернула увагу на путінські слова і тому переказую їх вам. Бо, мені здається, безслідно вони точно не зникнуть. Ба більше того, можуть навіть спровокувати нову хвилю інформаційних атак на Україну. Та й не лише інформаційних. Раптом Трампу на думку спаде розпочати якісь санкційні дії проти Азова. І так знову почалося. Почалося з дві тисячі чотирнадцятого, Майдан, вісім років бомбили Донбас, водили за нос, двадцять другого були готові домовитися, але приїхав Джонсон. Те, що ми з вами вже неодноразово чули, обговорювали і пояснювали. Знову Путін повторив свої риториці. Ну і, звісно, у Києві відразу відреагували на закиди Путіна і порадили йому терміново прийняти таблетки, щоб запустити мозкову діяльність.
Якщо Путін знову намагається зрозуміти, з ким йому потрібно співпрацювати, щоб серйозно рухатися до припинення цієї війни, можливо, йому просто варто прийняти кілька таблеток, щоб запустити мозкову діяльність, якщо тільки такі таблетки все ще на нього діють.
Щоправда, мізків в Путіна я би не шукала.
Ну а в Білому домі, на який і був розрахунок, теж з відповіддю довго не тягнули. Тож, а того ж вечора відповіли на заяву Путіна про тимчасове управління в Україні для проведення виборів. І відповідь була явно не на користь глави Кремля. Представник Ради національної безпеки Білого дому наголосив, що управління в Україні визначається її конституцією і народом країни. Дякую. Але тут теж, знаєте, як то кажуть, не все так однозначно, бо у США також не так давно звучали тези про те, що в Україні нібито потрібно провести президентські вибори, навіть незважаючи на те, що в країні триває війна, зробити це треба якомога раніше, швидше. І навіть представники нової адміністрації Трампа приводили приклад Британію, яка проводила вибори під час війни. Зокрема, спецпредставник президента США по Близькому Сходу Стів Віткофф в інтерв'ю скандальному журналісту Такеру Карлсону заявляв, що проведення президентських виборів в Україні є необхідним кроком, і українське керівництво погодилося із цим. І я би з задоволенням вставила, знаєте, на підтвердження цих слів пряму мову Віткоффа, але ця теза прозвучала як відповідь на запитання Такера Карлсона, чи можуть в Україні бути вибори, адже росіяни не готові підписувати з президентом України Володимиром Зеленським будь-який договір, оскільки вважають його нелегітимним. На що Віткофф відповів ствердно: так, будуть, вони погодилися на це, і інших деталей він не навів. І у ем зе ес України у відповідь на заяву Путіна запропонували запровадити тимчасове управління ООН в Росії, почати з Воркути. Відомство іронічно зазначило, що місцеві жителі, схоже, лише виграли би від будь-якого уряду, окрім путінського, який спалює мільярди на злочинну війну проти України. Ну і своєю чергою президент України Володимир Зеленський ще раз нагадав і Росії, і США, і Віткоффу про загрозу повторювати наративи Москви і підтвердив, що так, після закінчення війни в Україні, коли скасують військовий стан, після цього, відповідно до українського законодавства, відбудуться вибори. Ніхто нічого спеціально відкладати не буде. Вибори в Україні – це не просто політичний процес, це справжній виклик. Держава має бути готовою до їх проведення, якби вони не відбувалися. Безпека, оновлення списків виборців, голосування військових та мільйонів переселенців – це все питання, які доведеться вирішувати. Чи готова держава до організації виборів зараз? Ні. Чи готова вона забезпечити чесне волевиявлення в умовах, коли виборчі дільниці зруйновані, а мільйони українців розпорошені світом? Теж ні. Чи можна проводити вибори в умовах припинення вогню, а не стабільного миру? Теж ні, бо ми бачимо, як діє тимчасове перемир'я з Росією, коли щоночі прилітають шахеди. Можливо, до речі, саме вони і налякали наших миротворців. План Франції і Британії стосовно миротворчих військ в Україні зазнає невдачі, пише Wall Street Journal, і каже, що переговори коаліції охочих тривали кілька годин, включно із телефонною розмовою з Дональдом Трампом, і що, правильно, і нічого. Еммануель Макрон не домігся публічного зобов'язання союзників відправити свої війська, своїх солдатів. Дехто висловив готовність піти на це, але у приватній розмові.
Лідери Європи, а саме їх турбує, чи підтримуватимуть США європейський контингент, якщо в Україні його атакує Росія. Навіть пауза у бойових діях вздовж лінії фронту вимагатиме від американських супутників моніторингу в режимі реального часу. А Париж і Лондон хочуть, щоб системи протиракетної оборони США прикривали війська і логістичну підтримку, таку як, наприклад, дозаправка в повітрі і літаки для перевезення солдатів. І цього Штати, наскільки я розумію, не обіцяли і пообіцяти не можуть або ж не хочуть. Наступну, до речі, зустріч коаліції охочих може прийняти Київ. Домовитися щодо столиці приїдуть делегації з Великобританії, Франції і Німеччини, щоб розробити план припинення вогню.
Сьогодні ми домовилися, що Європу представлятимуть Франція, Великобританія, Макрон та Стармер. Я вважаю, що це також важливо. Це чітка позиція, і ми хочемо цей сигнал передати всім іншим партнерам, безумовно, і США також.
І на порядку денному стоїть питання європейських миротворців. Очікується, що британські та французькі підрозділи будуть розміщені у великих містах, портах і навколо критично важливої інфраструктури. Франція пропонує, як один з варіантів, розмістити європейських миротворців в Україні десь вздовж річки Дніпро, далеко від лінії фронту, пише Associated Press. Планування вже ведеться також і країнами НАТО, і вони готуються до повоєнного етапу, прагнучи стримати подальшу російську агресію. Тобто ніхто не говорить про те, що її не буде. Всі розуміють, що вона буде, питання тільки коли. Навіть, кажуть, після активних бойових дій. І як би це не було зараз сумно, але це поки що єдина, здається, з обговорюваних в Європі гарантій безпеки для України. Також із заявою виступили і в НАТО. Північно-Атлантичний альянс розмістить війська в Україні, якщо будуть виконані три умови, каже голова військового комітету НАТО Драгоне.
По-перше, має бути абсолютне припинення вогню, якого дотримуватимуться обидві сторони. По-друге, необхідний потужний мандат, бажано під егідою ООН. По-третє, це має бути авторитетна багатонаціональна сила, яка складатиметься не лише з європейських військ і матиме достатню чисельність для забезпечення суттєвої присутності вздовж усього російсько-українського кордону.
І, власне, на його думку, головною гарантією безпеки для України залишаються її збройні сили, оскільки за три роки війни завдяки своїй стійкості і отриманій підтримці вони досягли надзвичайно високого рівня ефективності і продовжують зміцнюватися. Україна і надалі отримуватиме важливу допомогу від низки країн у вигляді постачання зброї, навчання і забезпечення взаємодії. Це ж дозволить їй відновити ті спроможності, що були виснажені війною, і реорганізувати свої збройні сили, щоб забезпечити необхідне стримування для запобігання нової агресії.
Після війни необхідний стійкий мир. Це не може бути ще один Мінськ-три. Росія не має використати перемир'я для перегрупування і більше ніколи не повинна намагатися захопити жоден квадратний сантиметр української землі. Саме тому союзники НАТО надають Україні таку значну підтримку. Це важливо не лише для безпеки України, а й для безпеки всієї Європи та світу.
Тому спостерігаємо за переговорами і продовжуємо підтримувати українську армію, яка є головною гарантією безпеки. І це розуміють навіть у НАТО, оскільки, хоч про двадцять чотири години до миру і сказав Дональд Трамп, та забезпечити ці двадцять чотири години до миру можуть лише вони, Збройні сили України.